Я себе не гвалтую книгами, бо я не люблю такі штучки. Читання без задоволення – це не моя історія. Світ просто для мене зупиняється, тому що я реально фанатка, і для мене це дуже цінно. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Взагалі, це відео повинно було бути першим в моєму 2023 році на моєму каналі. Але так як я захворіла на початку року, початок року вже <laughs> такий собі, якщо чесно, то перше відео було про найгірші книги 2022 року. Воно вже є на каналі, тому я рекомендую вам його подивитися. Сьогодні я розкажу вам про свої книжкові плани на 2023 рік. Я не буду розповідати вам про всі книги, які збираюся читати в цьому році. Я розкажу про авторів, з якими планую познайомитися в цьому році, та ті книги, які я точно прочитаю. Їх вийшло небагато, але це ті книги, які я впевнена, що будуть в моєму 2023 році. Моя книжкова ціль на 2023 рік – 100 книг. І я хочу вам пояснити цю цифру. Це не значить, що я читаю 24/7. Ні, в мене є своє особисте життя. В мене є YouTube, на який я знімаю відео, монтую, це також йде багато часу. В мене є Instagram, в мене є TikTok і в мене є мій улюблений книжковий клуб, який я організовую. І він також потребує часу та моєї роботи. Я читаю в будь-який свій вільний час. І 100 книг – це ціль, яку я дійсно можу досягти за рік, навіть не напружуючись, тому що я знаю свій темп, я знаю, що таке <laughs> читати книги, і я знаю, в принципі, як в мене з часом вільним. Це нормальна для мене адекватна цифра. Тому не потрібно мені писати, що я читаю тільки для того, щоб читати, не отримую задоволення. Ні. Читання без задоволення – це не моя історія, не про мене, бо я читаю тільки в задоволення, і я себе не гвалтую книгами, тому що мені це подобається і дійсно це моя улюблена справа. Тому, будь ласка, не фокусуйтеся на цих 100 книгах і не пишіть мені, що я це роблю тільки заради красивої цифри, заради оцієї цілі. Я роблю це тому, що так хочу. Я ставлю собі ціль, яку зможу досягти, і до неї йду. Це нормально і адекватно в моєму баченні світу.
А перед тим, як ми перейдемо до моїх книжкових планів на цей рік, я дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Саме ці дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на YouTube просуватися, а я, в свою чергу, буду вам дуже за це вдячна. Отже, ми з вами зафіксували, що я хочу прочитати 100 книг у 2023 році. Це для мене адекватна, нормальна цифра, зважаючи на мій темп читання. Якщо ви вже дивилися мої відео, знайомі зі мною, то ви знаєте, що мої улюблені жанри – це детективи і трилери. Тому пропоную почати саме з них. У 2022 році я прочитала книгу Тес Геррітсен «Хірург». Мені вона дуже сподобалася і, до речі, вона потрапила в топ-20 найулюбленіших книг моїх підписників. Відео вже є на каналі, де я детально про неї розповідаю і ділюся своїми враженнями від прочитання. Цей трилер мене просто захопив, я прочитала за 2 вечори, це було класно, в задоволення. Мені було дійсно цікаво, і я не могла від книги відірватися. Мені подарували інші 3 книги з циклу, а саме «Асистент», це друга книга, «Грішна» та «Двійник». Ось такі 3 книги в мене тепер є, і взагалі їх всього вже є 9 надрукованих від КСД. В цьому році я планую продовжити читання і прочитаю всі 3 ці книги, і впевнена, що я на них не буду зупинятися, допоки не куплю всю серію цих книг, тому що я дуже люблю продумані, класні трилери з заплутаними сюжетами. Тому саме з цих книг я і почала вам розповідати про свої книжкові плани. Також в цьому році я планую познайомитися з новим автором, а саме Жоелем Дікером. В мене є його 2 книги – це «Правда про справу Гаррі Квеберта» та «Зникнення Стефані Мейлер». Вони такі доволі величенькі. І, якщо чесно, я не знаю, чому ще не познайомилася з цим автором, адже книги в мене вже доволі давно, ну точно 2, а то й 3 місяці вже на моїх поличках. Якщо чесно, я переживала, що вони такі доволі товстенькі і що мені буде нецікаво, тому що все буде занадто банально і занадто детально. Але я сподіваюся, що я помилялася, тому що я почну саме з книги «Правда про справу Гаррі Квеберта». Я про неї чула багато позитивних відгуків, і це не нудно, це цікаво, це захоплююче. І дівчатка з мого книжкового клубу «Закохані у книги» ділилися класними відгуками. Казали, що буквально на кожній сторінці ви поринаєте в цю справу, і чим далі, тим цікавіше вам стає. А я довіряю читачам свого клубу, тому почну саме з цієї книги. Якщо ви вже читали цю книгу або знайомі з Жоелом Дікером, то я чекаю ваші відгуки про його книги в коментарях. Мені буде дуже цікаво, і саме, можливо, ваші відгуки підштовхнуть мене швидше почати знайомство з цим автором. Також я планую Продовжувати знайомство з Кінгом. Я прочитала в минулому році дві його книги – це «Зелена миля» і 11.22.63. «Зелена миля» – це просто був топ, і вона потрапила дійсно в мій топ-10 зарубіжних книг. Відео вже є на каналі, ви можете його подивитися і послухати мій відгук. 11.22.63 я не стала поціновувачем цієї книги, мені було трошки нудно. Але все ж таки я дивлюся на Кінга, і я хочу продовжувати читати його книги, особливо після того, як він написав в своєму твіттері, що найбажаніше бажання для нього – це мир в Україні у 2023 році. І я просто бачу його підтримку України, і я бачу його твіти, я бачу його дії, і для мене це дуже цінно. Я хочу йому, читаючи його книги, віддячити за цю підтримку. В цьому році я буду читати книгу «Інститут», це вже точно, бо також читали цю книгу читачки мого книжкового клубу і ділилися відгуками. І, до речі, у цих дівчат саме ця книга потрапила в топ книг за 2022 рік, а це вже дуже вартісно і для мене дуже цінно. Я знаю, що тут в основі сюжету є діти, які десь знаходяться в якомусь замкненому просторі, і все це розвивається, щось там з дітьми відбувається. Якщо чесно, я не дуже люблю, коли в книгах, детективах, в трилерах, в таких моторошних книгах пов'язані діти і сюжет розвивається навколо дітей, але мені дуже цікаво, що буде саме в цій книзі. Також в січні я планую познайомитися з авторкою Сарою Піннер і прочитати її книгу «Зникнення аптекарки». Мені дуже подобається її зріз, думаю, не варто акцентувати на цьому увагу, тому що ви і самі бачите, що книга, в принципі, дуже гарно виглядає. Мені не дуже подобається те, що в жанрі цієї книги зазначено, що це жіночий детектив, бо я не люблю такі штучки, якщо чесно, але книга доволі цікава. Тут відбуваються події в двох часових проміжках – в минулому і в сучасному світі. І все це якось переплітається або не переплітається. Це я вже дізнаюся скоро, бо саме в січні планую її прочитати. Якщо продовжувати саме говорити про січень і про мої читацькі плани найближчі, то я також планую познайомитися з авторкою Рут Веа і почати з книги одне за одним, тому що така зимова атмосферка, мені здається, що вона підходить під мій настрій, під те, що в нас зараз за вікном зима, холод і не хочеться нікуди виходити. Тут люди в замкненому просторі знаходяться, можливо, в горах, можливо, десь, коротше, там десь сніг. І якось вони там виживають і щось з ними відбувається. Відгуки на цю книгу дуже різні, але я скоро її прочитаю і сформулюю свій відгук, бо мені цікаво взагалі, коли людей закривають в замкненому просторі, коли дуже мало місця для людей і коли події розвиваються в одному місці. Чому? Тому що це або дуже цікаво і неочікувано, або дуже нудно. Є два варіанти, і цікаво, який же варіант буде саме в цій книзі. Також в мене є ще одна книга Рут Веа, І це психологічний детектив, називається «Поворот ключа». Мені її подарувала Лєра, читачка мого книжкового клубу. І також планую в цьому році прочитати ще і цю книгу, і отак от познайомитися з авторкою. Тобто в мене буде таке подвійне знайомство, і якщо мені зайде, якщо мені сподобається і відгукнеться манера авторки, то авжеж буду продовжувати. Якщо ви вже знайомі з авторкою, то чекаю ваші відгуки про її книги в коментарях. Для мене буде дуже цікаво їх почитати. Це були основні трилери і детективи, які я точно планую прочитати в 2023 році. Але вони будуть точно не єдині і будуть ще якісь інші книги в цих жанрах, тому що я реально фанатка класних продуманих детективів та трилерів. Я фанатка тих книг, від яких я дійсно не можу відірватися. Коли я відкриваю першу сторінку, і мене затягує ця історія, і мені вже не потрібно нічого. Світ просто для мене зупиняється, є тільки я і книга. Такі книги для мене дуже важливі, дуже вартісні і реально дуже цікаві. І переходимо до наступного жанру, і це жанр фентезі. Я в грудні в кінці прочитала книгу першу з циклу Арментраут «Із крові і попелу». Це було вау! Це було неймовірно! Я не могла відірватися. Ця хімія між головними героями, всі ці події. Якщо я б знімала відео про топ-10 найкращих зарубіжних книг трошечки пізніше, то ця книга однозначно, однозначно потрапила би в цей топ. Але зараз я не буду зупинятися і розповідати вам про неї, тому що скоро буду знімати прочитане, і там буде ця книга, де я детально з вами поділюся всіми враженнями про неї. Тому я буду в цьому році продовжувати цикл Арментраут. У мене вже є друга книга «Королівство плоті і вогню» і є третя книга «Корона з позолочених кісток». А також в мене є четверта книга, тут я вам десь додам фоточку, вона англійською мовою, вона з автографом авторки. І також Женя, моя подружка з Лондона, вона розмалювала зріз. Я вам просто покажу, як це вийшло, і це просто неймовірно вау! На жаль, я англійської мови не знаю, і, напевно, в цьому році четверту книгу англійською точно не зможу прочитати, але для мене такий подарунок дуже цінний. Це класно, коли людина вкладає реально, знаєте, душу в подарунок, для мене це дуже цінно. Якщо ми вже заговорили про Женю, то чому ж я вже не читаю другу книгу? Хоча так хочу її читати, тому що я чекаю, поки Женя повернеться з Лондона, і ми домовилися з нею разом читати цей цикл, тому що ми почали і цю книгу «Із крові і попелу» читали разом, ділилися враженнями, прям до 4 ранку інколи читали, переписувались, це було класно, динамічно, і тому я чекаю, поки вона повернеться, щоб ми читали продовження. Так що, Женя, я знаю, що дивишся ти моє відео, я знаю, що я тобі дуже часто пишу про твоє повернення.
Давай же повертайся, тому що Арментраут чекає, чекає маківка, чекає Гоук нашого з тобою читання. Також в цьому році я нарешті планую познайомитися з Террі Пратчетом. У мене є його позациклова книга, яка називається «Правда», і я все ніяк не можу її прочитати. Тому що відгуки є різні. Хтось фанатіє від Пратчетта, комусь він дуже заходить, подобається його гумор, його книги, а хтось називає його книги наркоманською фігнею. Я не знаю, в якому таборі буду я, але мені доволі цікаво познайомитися з автором, з його книгами, тому що в нього багато циклів. І от я купила позациклову книгу, щоб зрозуміти, чи заходить мені манера, чи заходить мені автор, щоб, можливо, почати читати його цикли. Тому в мене є «Правда». Якщо ви читали Пратчетта, то діліться в коментарях своїми відгуками, чи подобається вам його література, його книги, чи все ж таки ні. І остання зарубіжна книга, яку я прочитаю точно в цьому році, я думаю, що навіть в найближчий час, тому що я дуже багато відгуків про неї читала, і я, правда, дуже сильно її хотіла. Це «Чотири скарби неба» Джевені Тенхвей Джан. Ця книга емоційно розриває людей, вона розбиває серце. Дійсно, люди, які читали, плакали дуже сильно. І емоційно саме до цієї книги мені ще треба трошки часу, щоб підготуватися, тому що я дуже вразлива, я дуже близько все приймаю до серця, я знаю, що мені буде дуже важко її читати, але все ж таки я хочу дізнатися, що ж всередині. Це взагалі історичний роман. В ньому головна героїня дівчинка, яка зіштовхнулася з урядом американським, і щось там на фоні цього відбувається, тому що її викрали. І от з цього викрадення її життя змінюється кардинально, і я так розумію, що не в найкращий бік. Тому я ще трошки візьму часу, щоб ще до неї підготуватися, але думаю, що, можливо, в лютому або в березні вже цю книгу прочитаю. І а вже ж я буду продовжувати знайомство з українськими авторами і саме з сучасною українською літературою. Я дуже рада, що зараз багато людей почали відкривати для себе цей світ, читати більше нашого українського і тим самим популяризовувати українську літературу. Це для мене дуже важливо і дуже цінно. І особисто я також не збираюся зупинятися на прочитаному минулого року, а збираюся знайомитися з новими авторами або продовжувати читати тих авторів, які мені дуже сподобались в минулому році. Я вже почала читати книгу, це «Зірки й кістки», українське фентезі Ірини Грабовської. Навіть, бачите, я вже закладочка, я прочитала щось близько 200 сторінок, мені дуже подобається. Це класно, це вартісно, це цікаво. І книга мене затягнула прямо з першої сторінки. Події розвиваються динамічно, класно, є різні Землі, є війни між людьми, є люди, які мають крила, птахи, є люди, які мають різні сили. І це настільки цікаво, я ще тільки поринаю в цей світ, але мені вже дуже подобається. Конект з цією книгою в мене відбувся відразу. Буду продовжувати її читання. І взагалі тема цікава, авторка пише легко, динамічно. Я вже, якщо чесно, можу її рекомендувати. Сподіваюся, що кінець, фінал цієї історії мене не засмутить, але це тільки перша книга з циклу, і буде ще продовження, і я буду тим ждуном, який, скоріш за все, буде чекати це продовження. Але книга дійсно для мене вже особисто варта уваги, і я буду продовжувати її читати, і думаю, що найближчі 2-3 дні я її вже дочитаю. Наступна книга – це новинка, я впевнена, що багато хто з вас вже її бачив. Це «Колонія. Нові темні віки», перша книга з циклу Макса Кідрука, яка була випущена у новому українському видавництві, яке саме і заснував Макс Кідрук зі своєю дружиною. Перша книга видавництва вже є в мене. Я обожнюю книги Кідрука, обожнюю за сюжети, за динаміку, за те, що він в них вкладає і як він їх пише, тому що в кожній книзі Макса видно його підготовку, те, що не просто він сідає і пише класний динамічний сюжет, а те, що він дуже скрупульозно відноситься до всіх деталей. І це мені, як читачу, дуже імпонує. Ця книга велика, я її планую прочитати в лютому. Не знаю, скільки мені потрібно буде часу, але мені вже дуже цікаво, що тут буде відбуватися, тому що я знаю, що тут фігурує і Марс, і Земля через багато-багато років, тобто в майбутньому. Сподіваюся, що це буде динамічно. І сподіваюся, що я буду в рядах тих читачів, які з нетерпінням будуть чекати ще, якихось там 2 рочки продовження цієї книги. Під моїм відео топ-10 найкращих українських книг мені написали в коментарях, де базовий Шкляр. На жаль, у 2022 році в моєму житті читацькому не було Шкляра, але у 2023 році я авжеж це виправлю і буду читати його книгу «Чорний ворон». Її рекомендувала Ані, читачка мого книжкового клубу. Рекомендації Ані я обожнюю, тому що вони завжди потрапляють мені в саме серденько, і сподіваюся, що так само буде з цією книгою. Роман відтворює 1920 рік, а саме боротьбу українських повстанців проти окупаційної влади. І мені дуже цікаво, що саме буде в цій книзі. Єдине, що мені не подобається, це кінообкладинка і те, що тут посередині книги вліпили просто кадри з фільму. Навіщо це робити? Наступна книга – це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Ця книга є спільною в моєму книжковому клубі «Закохані у книги». До речі, всі деталі про клуб є в описі під цим відео. Тому, якщо ви хочете читати разом з нами спільні класні українські книги, обговорювати книги, то я чекаю вас у клубі. Переходьте за посиланнячком, читайте всі умови, деталі і оплачуйте підписку, і вже в лютому, можливо, ми разом з вами будемо читати в «Закоханих у книги». Щодо цієї книги, ми її вибрали для спільного прочитання. Ця книга стала книгою року BBC 2022 року. Тому дуже цікаво, що там в ній, чому її вибрали і що взагалі відбувається Які події транслює автор? Я знаю, що тут є головний герой, якого звуть Северин, він патологоанатом, він не зовсім успішна людина і не зовсім багато заробляє. Тому, коли йому пропонують якусь халтурку, яка не зовсім законна, то він на неї погоджується. Я так розумію, що з цієї халтурки і починається якийсь інший бік його життя. Доволі цікаво, що тут буде, і вже на наступному тижні я буду читати цю книгу. Наступна книга, яку я також планую прочитати в січні, і сподіваюся, що все ж таки встигну, це «Солодка Даруся» Марії Матіос. Ми організувалися з читачками мого книжкового клубу, і нас буде 5, і ми будемо разом читати цю книгу саме в січні. По рекомендації читачки мого книжкового клубу Ані. Я знаю, що вона нелегка в емоційному плані. Я знаю, що до деяких подій важких потрібно бути готовим, але сподіваюся, що ця книга дійсно варта уваги і що я не буду плакати взахльоб, коли буду її читати. Щодо цього я не впевнена. Останні три українські книги, які я також планую прочитати у 2023 році, це книги Ольги Дубчак. «Чути українською», «Бачити українською» та «Перемагати українською». Я знаю, що авторка в цих книгах показує значимість української мови, а також дає класні поради, які допоможуть удосконалити мою українську. Ці книги я точно планую прочитати у 2023 році. Впевнена, що на мене чекають цікаві знайомства з авторами, класні закручені сюжети та багато-багато неймовірних емоцій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки книг ви плануєте прочитати у 2023 році і з якої книги ви почали свій читацький рік. Мені буде дуже приємно. А також дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.